Мяу-мяу-мяу. Біжимо п'ять кілометрів. Просто зараз прийду додому і ляжу спати. Вчора ліг пізно, сьогодні прокинувся пізно. Такий прям невмотивований, нічого не хочеться робити. Мяу-мяу-мяу. Вчора наївся так само якоїсь балабірди просто на вечерю. І як результат я відчуваю себе фігово зранку. Що мені потрібно, щоб такого не було? По-перше, поставити конкретну ціль. Хочу лягати в двадцять три нуль нуль, вставати в сім. Далі харчуватися правильно, трьохразово обов'язково, трьохразово. Зменшення дофаміну, п'ятнадцять хвилин в день максимум на TikTok. І займатися спортом кожного дня безперервно. І найголовніше, що ми робимо, коли ми не вмотивовані? Правильно, біжимо п'ять кілометрів. Але спочатку треба розім'ятися. Ноги, тулуб, руки, голову, все розім'яти, все розігріти до тренування. Пробігши ці п'ять кілометрів, я наситився просто неймовірною енергією, що я просто зараз прийду додому і ляжу спати. Ладно, шуткую. Біг — це така штука, що ти постійно працюєш над своєю ж силою волі. Тому вже вмотивованим я повертаюсь в робочі процеси. Також хотів вам сказати, що половина челенджу буде в моєму інстаграмі, який є в описі під цим відео. Тобто пункт сон і пункт мінімізація дофаміну я буду конкретно описувати в своєму інстаграмі. І челендж наполовину переходить в інстаграм. Тому якщо ви ще не підписані на інстаграм, то обов'язково переходьте та підписуйтесь. Також я сьогодні поснідав поживними речовинами, що дало ще більше енергії та ресурсу.
І поки я обідаю, я хочу розказати вам одну штуку. Я читаю зараз книгу Естера Хікса «Сила притяжения». Неважливо, де ви знаходитесь, з ким ви знаходитесь, що ви робите. Головним вашим наміром буде це, це те, що ви хочете побачити в майбутньому. Тобто сфокусуйтеся на думках, сфокусуйтеся на тому, що ви хочете, направляйте енергію туди і контролюйте свої думки.
Про цю книгу давно вже казав Макгрегор, що вона змінила його повністю життя, і я вирішив також її прочитати через Макгрегора. До речі, на обід головний складник – це м'ясо. М'ясо вот. М'ясо перетравлюється в два рази швидше саме в обід, так само як і риба. Тому якщо ви хочете не відчувати тяжесті в желудку, то краще їжте м'ясо і рибу в обід. Тож на сьогодні план по харчуванню, по спорту і по читанню виконаний. Мінімальні плани виконані, а наступні сон і мінімізація дофаміну буде в інстаграмі. Тому підписуйтесь на інстаграм, там буде дуже-дуже багато цікавого. І до зустрічі в наступному відео. Удачі!